В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. 600 метрів за 6 мільйонів. В обласному центрі завершили ремонт дороги на Північному.
Окрім нової дороги, віднині у Рівному є ще один транспортний маршрут, який з'єднує мікрорайон Північний з вулицею Макарова.
У центрі Сарн освятили нового хреста. Його встановили з нагоди 1025-ї річниці хрещення Київської Русі.
Охрестив князь Великий Володимир, тоді був на Київській Русі. До цього було на Україні було язичество.
38 телевізійних та 24 радіопередачі з України, Білорусі, Латвії та Польщі. У Вармінсько-Мазурському воєводстві фінішував четвертий міжнародний фестиваль «Калинові мости».
Я захоплений молодими журналістами, які сюди приїхали. Це вперше їх так багато.
Четверту перемогу поспіль і путівку до півфіналу здобув футзальний клуб «Кардинал Рівне» у Кувейті. Цього разу рівняни виявилися сильнішими від господарів змагань клубу «Каджа».
Перемогли за рахунок самовіддачі і везіння.
Нова дорога та ще один транспортний маршрут. Після кількамісячного ремонту рівненські водії можуть оцінити відремонтовану частину вулиці Коновальця в обласному центрі. На неї витратили 6 мільйонів гривень. Крім того, віднині на вулиці міста за новим маршрутом вийшли на рейси і автобуси. Вони сполучатимуть мікрорайон Північний з вулицею Макарова. Новою дорогою на нових автобусах вже їздила Оксана Жужельська.
Без ямки та вибоїни, гладенька та ще поки з новою розміткою. Так сьогодні виглядає відремонтована частина вулиці Євгена Коновальця, яку кілька місяців водії об'їжджали. Вона, як говорять міські чиновники, є одним з останніх пунктів відродження та підняття престижності мікрорайону Північний. 600 метрів нового шляху, який з'єднує вулицю Мельника з вулицею Коновальця, обійшлися місту у 6 мільйонів гривень. За ці гроші її розширили і збудували на совість, за словами міського голови, ще й з гарантією. 600 метрів – це хоч і не все місто, але все ж привід для гордості міської влади. На цьому зупинятись, обіцяє Володимир Хомко, не будуть.
На цей рік у нас є 32 мільйона, 20 з лишнім мільйонів – це наших міських, 12 мільйонів за сприяння обласної адміністрації маємо субвенції з державного бюджету. Наступні вулиці – це Соборна, Київська і Гагаріна. Я не буду всіх перечисляти, бо 32 мільйони – це великі кошти. Якщо нам вдасться їх освоїти, не буде проблем з казначейством, то дороги будуть точно краще, ніж у всіх наших сусідів.
А це ще одна рівненська новинка – великогабаритні автобуси. Курсуватимуть вони за другим маршрутом, який сполучає мікрорайон Північний з торговими центрами на Макарова. Здалеку їх можна відрізнити за зеленим трафаретом. Раніше запустити автобуси було неможливо через вузьку проїжджу частину та крутий схил на дорозі, який після ремонту зробили пологішим. У перший і безкоштовний рейс новими автобусами вирушило міське керівництво разом з місцевими жителями.
Дорога була в нас трохи погана.
Ями були. Слава Богу, поладили дорогу, відкрили новий маршрут. Я думаю, що дуже люди будуть задоволені, особливо, ну як, і люди, мешканці цього мікрорайону, це раз задоволені, і це дуже добре буде пенсіонерам.
Хто-хто, а пенсіонери точно мають зрадіти нововведенню, адже перевізник зобов'язався возити безкоштовно усі пільгові категорії. Якщо маршрут себе виправдає, за кілька місяців кількість великогабаритних автобусів збільшиться.
При нульовій рентабельності, а це буде видно за 2-3 місяці, він замінить три Богдани, які до двох великих автобусів, що сьогодні виїхали на лінію, також великими автобусами. В цілому тут має працювати 5 великих автобусів з інтервалом 12 хвилин.
Щоправда, аби перевізник вийшов на цю нульову рентабельність, держава має повернути йому кошти за перевезення пільговиків. Поки що з необхідних 40 мільйонів на ці потреби у Рівному передбачено лише 399 тисяч гривень. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Новий гранітний хрест освятили у Сарнах. Його встановили у центральному парку з нагоди 1025-річчя хрещення Русі. Чиновники вірять, що свято допоможе об'єднати вірян різних конфесій. Виготовили символ християнства місцеві підприємці за кошти меценатів. Відтепер духовенство планує проводити тут молебні та покладання квітів.
На святкування річниці хрещення Київської Русі у Сарнах бабуся Уляна прийшла з 9 внуками. Розповідає, долучає малечу до православних традицій з найменших років. Діти ходять до недільної школи та декілька разів на тиждень відвідують церкву.
Я ходжу з бабусею та мамою, братиками, сестричками кожну суботу та неділю, а якщо в будні свята, то теж.
Тож тепер бабуся привела дітлахів на освячення гранітного хреста в центральному Сарненському парку біля Свято-Покровського собору.
Це хрест поставили в честь хрещення Русі 1025 років тому назад, як охрестив князь Великий Володимир, тоді був на Київській Русі. До цього було на Україні було язичество.
Належно підготуватися до цієї дати чиновників на місцях закликав президент. Так, керівники Сарн та району, порадившись з громадою, вирішили прикрасити центр міста головним символом християнства. Виготовили його місцеві підприємці за кошти меценатів.
Робота була проведена дуже-дуже велика і ресурсно, і так, і хочу сказати, навіть в чомусь і нервово. Але завдячуючи те, що сьогодні є в районі така тісна співпраця всіх трьох голів, от, я рахую, що за місяць отакий гарний пам'ятний знак зробили, це дуже-дуже Потужно.
Освячує хреста владика Анатолій, до єпархії якого входять 6 північних районів нашого краю. Він сподівається, що цей символ допоможе людям укріпитися у вірі.
Біля нього будемо звершувати молебні, молодята, які будуть виходити із цього кафедрального собору і благословенні, будучи на життя спільне, будуть не тільки класти квіти біля цього знамені Христа, але будуть просити у Бога собі щастя і милості.
Далі урочистості переносяться до районного будинку культури. Сарненчанам та гостям міста пропонують концерт духовної музики та виставу про прихід християнства до Київської Русі.
Тож слався, краю український мій, як спадкоємцю руської держави, хранителю її традицій, слави, благословенний Богом у Христі.
Старовинні ікони, рушники-божики та світлини храмів Сарненського району. Їх можна побачити у районному будинку культури. Тут відкрилася виставка скарбів духовності. Обласне керівництво наголошує, нинішнє свято має об'єднати християн різних конфесій, адже саме вони складають левову частку населення краю.
У нас діє 1470 релігійних християнських громад, які займаються не тільки основною своєю роботою, це ствердження віри Христової, але вже працюють із молоддю, дітьми в різних напрямках. Це від 700 недільних шкіл до мають в своєму розпорядженні 24 друкованих видання.
У середу представники духовенства зберуться на загальнообласні урочистості з нагоди свята в облмуздрамтеатрі, а в п'ятницю делегація від Рівненщини вирушить на святкування до столиці. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
У Дубровиці з'явиться ТЕС на альтернативних видах палива. Відповідний меморандум в райцентрі вже підписали. Збудує станцію потужністю у 20 МВт київська фірма до 2015 року. Поряд з теплоелектростанцією з'явиться і тепличний комбінат з вирощування овочів. Крім того, районне керівництво вже знайшло інвестора, який має намір збудувати тваринницький комплекс на 8 тисячах гектарів землі. Таким чином, Дубровицький район, як каже голова адміністрації, вже в найближчому майбутньому може з депресивного перетворитись на перспективний.
По тваринництву, значит, с серпня месяца, якщо на то будет воля людей, которые должны отдать свои паи, то, что земли, да, а также воля Бога, уже с серпня месяца мы начинаем працювать. Тем более инвестор уже на сегодня закупил технику потужную, которая зайдет и будет працювать на территории нашего Дубровицкого района.
Державна фінансова інспекція запрошує жителів Рівненщини скористатися телефоном довіри. Упродовж першого півріччя цього року до Державної фінінспекції в області вже надійшло на розгляд 32 звернення. Проблеми, з якими звертаються люди, передусім стосуються оплати праці, фінансових порушень на підприємствах та організаціях, зловживань з боку посадових осіб, навчальних закладів, відділів освіти, представників контролюючих органів. Номер телефону довіри у Рівному 26 44 35. Міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости», організаторами якого є Рівненська облдержтелерадіокомпанія та Ольштинський відділ об'єднання українців у Польщі, визнано найкращим з проєктів, реалізованих за останні 20 років національними меншинами, що проживають на теренах Вармінсько-Мазурського воєводства. Творчий ужинок цьогорічного фестивалю виявився найщедрішим. На конкурс було подано 38 телевізійних і 24 радіопередачі, а участь у ньому взяли журналісти 17 областей України, Білорусі, Латвії та Польщі. Про перебіг четвертих «Калинових мостів» у спецрепортажі дня.
На шляху до Ольштина учасники «Калинових мостів» ознайомилися із роботою польського парламенту, в якому працює етнічний українець Мирон Сич. Його, до речі, вже вдруге обрано до найвищого законодавчого органу Польщі. Неповторні враження в журналістів залишаться від реконструкції Грюнвальдської битви, в якій взяли участь сотні любителів історії з усієї Європи, а спостерігали за цим грандіозним видовищем десятки тисяч глядачів. Офіційне відкриття четвертого фестивалю «Калинові мости» традиційно відбулося у Гурово-Іловецькому комплексі шкіл з українською мовою навчання. Цього разу його початок співпав із ще одним творчим дійством українців Вармії та Мазурів – фестивалем української культури «Еколомия». Нашу область на ньому гідно представив заслужений самодіяльний ансамбль танцю України «Полісянка» Рівненського міського будинку культури. Фестивальна стежина цього року пролягла і до села Годково, де місцева греко-католицька громада на чолі із ельбльонським парохом Андрієм Сорокою доклала зусиль, щоб через 65 років повернути занепадаючу святиню з-під Перемишля, в якій ще молились батьки та діди, до своїх вірян. Учасників також радо вітали керівники місцевого самоврядування у древньому Пасленку. Тут успішно розвивається родинний бізнес українця Казиміра Лесика. Стільці та крісла їхньої фірми «Айрам» охоче розкуповують не лише в Польщі, а й багатьох куточках Європи.
Найбільше, що мене вразило, це люди, українці, які проживають тут в Польщі, і спілкуючись з ними, я в них відчула такий український дух, якого я навіть у себе в Херсоні не відчуваю.
У древньому Фромборку журналісти відвідали сучасну котельню, яка працює на звичайнісінькій соломі, зате забезпечує теплом і гарячою водою все містечко.
А місцеві лісники у Запорово розповіли, як намагаються прищепити людям любов до природи, проводячи щороку майже 5 тисяч організованих груп спеціально обладнаною просвітницькою стежиною «Лісові правди». Наше перебування у цьому місті та морську прогулянку Балтійським морем організував Воєводський фонд охорони природного середовища і водного господарства в Ольштині. А офіційне закриття фестивалю відбулося ще в одному українському куточку на Вармії та Мазурах, козацькій осаді Отаман на березі мальовничого озера Жбік під Ольштином.
Я захоплений молодими журналістами, які сюди приїхали. Це вперше їх так багато, це теж особливість і, звичайно, прекрасна особливість, що такі молоді журналісти і вже вміють робити гарні програми.
Відповідно до ухвали міжнародного журі, гран-прі серед радіопрограм і ноутбук від народного депутата України Валентина Королюка здобула передача Вінницької обласної держтелерадіокомпанії. А кращим з-поміж майже 40 телевізійних програм визнано фільм рівненських документалістів «Літописець свого простору» про життя і творчість Уласа Самчука. Професійний ноутбук від голови облдержадміністрації Василя Берташа вручила начальник відділу управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції облдержадміністрації Ірина Мельник.
Звичайно, що такий фестиваль не відбувся без підтримки. І без підтримки Держкомтелерадіо України і голови Олександра Курдіновича, без підтримки маршалка Вармінсько-Мазурського воєводства і, звичайно, без підтримки голови обласної державної адміністрації Василя Михайловича Берташа, його першого заступника Анатолія Юхименка, які посприяли в тому, щоб журналісти мали достойне транспортне забезпечення і надали призи для нагородження, а також начальника управління лісового господарства Володимира Грицайчука, Василя Лазутка, начальника УМВС, а також інших людей, які допомогли нам у організації цього фестивалю. Користуючись нагодою, я хотів би їм за це подякувати.
Перші місця у своїх номінаціях також здобули телепрограма «Європейський дім» і передача рівненської радіожурналістки Валентини Гордич. А спеціальні призи Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку поїхали до Криму та Харкова. Незважаючи на мінливість погоди, яка притаманна цьому регіону Польщі, кожен день роботи фестивалю супроводжувався не лише яскравим сонцем, а й теплотою сердець тих людей, з якими зустрічалися учасники цього творчого змагання. Петро Мідріган, Ярослав Катеринчик, Польща, спеціально для інформаційної програми «День».
Путівку до півфіналу міжнародного турніру у Кувейті здобув футзальний клуб «Кардинал Рівне». У чвертьфіналі команда Сергія Піддубного впевнено розібралася із господарями змагань клубом «Каджа» 3-0. Подробиці гри у спеціальному репортажі Олександра Морозовича.
До чвертьфіналу «Кардинал Рівне» та «Каджія» потрапили різними шляхами. Якщо рівняни в груповому етапі виграли усі три поєдинки і впевнено посіли першу позицію, то у господарів турніру із цим виникли проблеми. Клуб із Кувейту, укомплектований здебільшого бразильцями, питання виходу до наступного раунду вирішив лише в заключній грі групового етапу, розігравши нічю із сусідами з Бахрейну. Прогнозовано, що в україно-кувейтському протистоянні на боці арабської команди були не лише вболівальники, але й судді. Свою прихильність до Каджі вони продемонстрували вже в дебюті гри, призначивши суперечливий штрафний. Під тиском трибун українці не зламалися, втім вразити ворота Каджі зуміли лише у середині другого тайму. Олександр Бондар красивим обвідним ударом забив свій другий гол на турнірі, скориставшись передачею Андрія Чернієнка. Подвоїв рахунок у матчі Сергій Піддубний, граючий тренер «Кардиналу», обіграв суперників на фланзі і влучно пробив з гострого кута 2-0. А закріпив перемогу рівнян дует Тригубець-Чернієнко. Сергій обіграв одразу двох суперників, а Андрій відправив м'яча вже у порожні ворота кувейтців 3-0.
Перемогли за рахунок самовіддачі і везіння. Вивчали, розібрали, але все-таки не змогли там закрити всі їхні сильні сторони. І я вважаю, що більше за рахунок самовіддачі і везіння.
Здобувши у Кувейті 4 перемоги поспіль, футболісти «Кардиналу» вже мріють про участь у фінальному матчі.
Команда боевой настрой. Приехали за победой. Хотелось бы сыграть в финале с испанской командой, посмотреть, на что мы способны. Ехали только за победой. Как можно дальше пройти есть желание. Ну, не знаю. Лично у меня в финале желание сыграть в финале с испанской командой.
Єдиний вихідний день між іграми футболісти МФК «Кардинал Рівне» присвятили відпочинку, адже на них очікує надважкий півфінал. Вперше на турнірі Mini World Futsal Club Tournament українці зустрінуться з європейською командою. Хорватський «Алюмнус» в чвертьфіналі більш ніж переконливо переграв команду «Мухарадж» з Бахрейну 5-1. Поєдинок «Кардинал Рівне» «Алюмнус» відбудеться у середу 24 липня, початок о 15:50 за київським часом. Олександр Морозович спеціально для телеканалу РТБ з Ель-Кувейту.
Бронзову медаль на чемпіонаті Європи зі стрільби з малокаліберної зброї, що стартував у Хорватії, здобула рівнянка Юлія Бороденко. Цього результату наша спортсменка досягла серед юніорів у командному заліку у стрільбі з пістолета на 25 метрів. В особистому ж заліку досягнення Юлії значно скромніше – 21 місце, що є найгіршим результатом з-поміж трьох українок. За словами тренера Сергія Бондаря, незважаючи на здобуту медаль, виступила його підопічна у Хорватії значно гірше своїх можливостей. Крім Юлії Бороденко, на цьому ж чемпіонаті змагатиметься ще троє рівненських пістолетників. Серед юніорів виступатиме Владислав Данилов, серед дорослих Оксана Камінська та Олег Омельчук. Це все наразі. Такими були головні новини області сьогодні. Гарного вам настрою, незважаючи на погоду, теплоти у серці. Нехай вам щастить. До побачення.